Привіт! Сьогодні поговоримо, як заплести косички із канікалону Джамбо Китай. У нас також є тут світленькі косички із канікалону Easy, Easy Braids. Поговоримо про нього трошечки пізніше, а зараз поговоримо, що нам потрібно саме для зачіски. І так, нам потрібний матеріал, це змішаний вручну чотири кольори Джамбо Китай, а також зажимчики, гребінці. Пам'ятаємо, що ми працюємо чистим інструментом, а також при кожному контакті із головою дезінфікуємо його. Розчісуємо клієнта поступово, починаючи знизу вверх. Якщо є якісь місця, ковтунчики, їх обов'язково тримаємо міцно зверху і розчісуємо поступовенько. У нас є тут чолка, так щоб у нас були всі спецефекти. Беремо наш рівний гребінчик і проводимо рівну лінію. Орієнтуємося на середину носика і проводимо до найвищої точки об'єму. Ставимо точку А, точку Б. Далі від найбільшої точки об'єму, найвищої, йдемо вниз. На хребті у нас там є посерединці така, наче як випуклість, <laughs> булічка. І ми проводимо гребінець, обов'язково притискаємо його до шкіри голови і проводимо обережно, знаючи, що голова у нас заокруглюється. Зупиняємо пальчик і збираємо все з металевого хвостика, що в нас не збиралось на ліву і праву сторону. Це запорука нашого рівного проборчика. Дочищаємо далі його, обов'язково розтягуємо лівіше, правіше і дивимося, чи немає там у нас ніяких заломів. І перейдемо до підготовки матеріалу. Ми взяли саме складний матеріал Джамбо Китай. Це той варіант, коли клієнт ставить вас перед вибором і каже, мені подарували матеріал, або я не буду платити за дорожчий варіант, мені потрібно заплести тільки цим. Дивіться, якщо ми захочемо змішати, щоб у нас було однотонне, ми змішуємо прям гребінцем наші кольори, або можемо так їх і залишити, щоб вони в нас були змішані вручну. І тут ми ділимо пачку на половину і далі такими колечками чіпляємо її на гачки, на підвіску ромашка. Це просто вітрина для біжутерії, ви зможете її знайти в інтернеті, але дивіться, щоб вона була на колесиках. Обов'язково розділяємо пачку на рівні частини, але ми будемо робити з вами ще і інший варіант. Це коли ми беремо матеріал, беремо одну третинку і зрізаємо його на половину. Зрізали на половину, поклали з іншою частиною, і тепер нам потрібно змішати, щоб у нас був тонкий кінець. Для чого ми це робимо? При плетінні ми будемо починати з об'ємнішої частини і закінчувати будемо тонким кінчиком. І зараз саме ми підготовлюємо тонкий кінчик і так само розділили нашу частинку на пасмочки і фіксуємо їх на підставочку ромашку, щоб ми потім могли дотягнутися до неї в будь-який момент часу. Також для роботи нам потрібен буде гель. Обирайте будь-який, краще той, що на водній основі і який не містить спиртів. Також водичкою ми беремо гельчик і проходимося по краєвій, обов'язково в тих місцях, де лобні впадини, на скронях, де в нас пушочки, приділяємо цьому особливу увагу. І далі будемо починати плести. Ділимо ми на рівномірні пасми, наша задача зробити рівномірну косичку, але ми з вами зробимо спеціально в кінці нерівні варіанти, <laughs> щоб подивитися, як з цим буде, як з ним боротися. Що ми робимо далі? Беремо невеличку пасму, змочимо її водичкою, обов'язково виглажуємо все, що там у нас назбиралось, і візуально ділимо на три частини. Робимо мерседес. Меншу частину ми відділяємо, складаємо менший до меншого, більшу до більшої. Чому? Ми між двох більших канікалонів ось сюди кладемо волосся до меншої частини, і ми їх так розтягуємо, що вони нам роблять значок Мерседес. Тож, Мерседес зробили і поїхали. Тепер між двох більших частин кладемо волосічко і передаємо в ту сторону, де в нас менше. Притискаємо вказівним пальчиком і одразу прокручуємо. Далі міняємо пальчик, крайню нижню знову прокручуємо на зворотню сторону і важливо контролювати натяжку. Додаємо малесенький підборчик, знову будемо міняти пальчики, ставимо пальчик і прокручуємо, синхронно змінюємо пальчики. Обов'язково додаємо маленькі підбори, вставляємо його в пасмочку і будемо одразу з вами контролювати натяжку, щоб всі наші і волосся, і канікалони були підтягнуті. Обов'язково ставте пальчик на другу фалангу пальця, щоб у нас все було видно, що куди натягнуто. Не забувайте також, що ми будемо з вами прокручувати завжди волосся під канікалон. Це дуже важливо, саме воно себе туди не покладе, тому обов'язково це контролюємо. І тепер додаємо канікалон. Беремо в натяжечку і вставляємо його між великим і вказівним пальчиком. Важливо вставити, не розтискаючи ваш пальчик. Додану пасму кладемо під низ, наче як під пальчик. Можна попросити клієнта притримати її, щоб ви не загубилися. Знову ми беремо, міняємо пальчики, прокручуємо пасмочку і додаємо спочатку волосся, а потім також будемо додавати канікалон. Що нам важливо? Великий і вказівний пальчик у нас виконують функцію тримання верхньої і нижньої пасми. А три пальчики, такі як великий, безім'яний і мізинчик, підтримують нашу пасмочку, яку ми з вами не контролюємо, по суті. Ми прокручуємо під низ нашу пасму. Тепер зверніть увагу, знову ми волосся ховаємо під низ, вказівний палець стає на косу, а три пасмочки тримають нижню, три пальчики тримають нижню пасмочку. І так повторюється синхронно. Зараз ми з того боку, де додавали, тобто зверху додає, забираємо наш канікалон, додаємо знову волосся і так повторюємо до середини вушка. Ми розділили нашу пасму канікалона. Ми знаємо, що з цього боку ми додаємо з кожної сторони по три разочки, тобто з того боку ми також додаємо по три разочки, тому що <laughs> іначе у нас буде крива косичка. Запам'ятайте собі, розвіжте на гачок, щоб у вас це все було під рукою.
Більш детально ми говорили з вами в попередньому уроці, тому, я думаю, на цьому звертати увагу особливо не потрібно, але дуже вас попрошу, ставте пальчики, якщо ви будете запитувати, чому щось так не виходить, саме як у мене, щоб я могла вас контролювати. Далі ви спіймаєте, як ви тримаєте пальчики, обов'язково будете вставляти, не розслабляючись їх, і будете, можливо, знайдете якусь свою техніку плетіння. Це також може бути. Але щоб я змогла вас контролювати, робіть, будь ласка, так. Тепер, увага, коли стає багато матеріалу, ми з вами переходимо на іншу техніку. Ця техніка також потребує того, щоб ви тримали великим і вказівним пальчиком нашу нижню пасму, прокручуємо тепер верхню і передаємо її в ті ж самі три пальчики. Три пальчики – це важливо. Так само ми розтягуємо ручки лівіше, правіше, кулачки задаємо наче трошки наперед, додаємо підборчик в ті самі три пальчики, які ми тримаємо, і в ті самі три пальчики потрібно нам додати канекалон, нашу пасмочку. Якщо ви берете пасмочку, яка у вас без рівного кінця, зміщуємо їх, щоб у нас потім в кінці вийшла рівномірна коса. Але дуже вас закликаю, робіть одразу однаковий матеріал, щоб у вас були або рівні кінці, або щоб у вас були нижні пасми, ті, які тоненькі, щоб у вас потім в кінці стався <laughs> рівний кінець і рівномірний, щоб не прийшлось робити так, як ми будемо з вами робити. Знову прокрутили пасму, знову тепер додаємо до неї волосся і додаємо канекалон. Підтягуємо, підборчики ми беремо з самого низу до верху, вони у нас йдуть під прямим кутом. І забирайте, от бачите, сам, щоб у нас і знизу були не трикутники, а прямокутники, щоб ми з вами додавали прямокутнички від самої лінії росту знизу і йшли до верху. Знову додаємо канікалон, повертаємо і зверніть увагу, я постійно підтягую волосся. Воно саме себе не підтягне, саме себе не сховає. Дуже вас прошу, постійно робіть масаж пасмочкам і прокручуйте волосся під низ, тим самим протягуючи волосся, ви підтягуєте підбори, щоб у нас не провисало волосся в підборах, щоб у нас волосся менше було видно. Чим більше ми заховаємо волосся, можна скористатися і гелем, і водичкою, тим більше в нас буде триматися зачіска. Можна підчісувати в процесі гребінцем, якщо у вас немає нігтика, яким ви зможете це зробити. І знову підтягуємо, і знову підтягуємо волосся. Це дуже важливо, щоб не було провисань. Якщо у вас є якісь провисання і ви не можете його підтягнути, розплетіть, поверніться до того місця, де вам не подобається, щоб розплести тільки частинку плетіння, а не всю косичку. Це також дуже важливо, щоб ви потім не переплітали. Знову додаємо з двох сторін до вушка, а потім уже коли ми йдемо нижче, ми можемо не додавати, тому що саме в нашій зачісці так дозволяє волосся дівчинки, що ми можемо не додавати. Додали пасму, забрали. Я трошечки підтягую, тому що З самого початку там у мене е, трошки закривилась косичка і хочеться її випрямити. Матеріал насправді дуже жорсткий. Якщо у вас є вибір, не обирайте його для того, щоб плести боксерки, не обирайте його для того, щоб плести брейди, бо вам буде важко і ви будете нервувати. Далі звертаємо увагу на підбори, які ми беремо над вушком. Ми також їх беремо під прямим кутом або перпендикулярно до нашої руки. Волосічка стає більше, не лякайтеся, канікалон ми також додавали. Обов'язково контролюйте всі дії. Ви контролюєте три пасмочки і у вас точно вийде зробити рівномірненькі підборчики. Міняємо ручки, від проборчика ми також беремо так, щоб у нас було під прямим кутом. Це важливо. І наступну косу ви будете просто так само підплітати. Ось зверніть увагу, тут на повороті у нас, наче ми так промінчиками розрізаємо. І у нас тут десь прямокутничок, а десь трикутничок. Далі ми вирівняємося і вниз за вушком також у нас будуть іти з вами прямокутники. Не забувайте, волосся саме себе не сховає, і ви зверніть увагу, будь ласка, що періодично я його підтягую і ховаю вниз. Канікалон у нас достатньо багато, це одна пачка Джамбо Китай, тобто п'ятдесят грам в одній косі. Для того, щоб зробити об'ємну косу, краще взяти дві пачки Ізіка, тобто одна пачка Ізіка це десь дев'яносто грам на одну косу. Ви собі розділите рівномірно пасмочки, зробите першу пасмочку Мерседес, далі трошки більшенькі пасмочки до кінця і зробите рівномірні коси. Там у нас іде вже тонкий кінець і вам буде його легше контролювати. Зараз ми забираємо останній підборчик знизу. Важливо, щоб він у нас був не вище і не нижче наших пальчиків, щоб він був на одному рівні з пальчиками. І далі ми проплітаємо вже не додаючи волосічка. Обов'язково проконтролюйте, чи у вас тут знизу ніде не затягнулася сильно волосина, щоб не було боляче клієнту. А далі прокручуємо просто, а обов'язково теж вкручуємо волосічко максимально під низ. Це ми робимо завжди і при всіх зачісках, навіть не сумнівайтеся, що так буде правильніше. Клієнта ми попросили нахилитися, тепер ми його повертаємо назад і доплітаємо. Бачите, волосічко стирчить. Якщо вам такий момент не подобається, вертаємося до нього одразу, щоб потім не прийшлось нам переплітати всю косу. Знову обнімаємо волосся канікалоном і доплітаємо так до кінця. А також звертаємо увагу на те, що коли ми проплітаємо зверху, знизу прядочки також заплітаються, тому періодично проводимо рукою, щоб вони у нас були рівні і не перепліталися між собою. А також, коли ми плетемо вже без підбору, важливо той момент, щоб ми контролювали, щоб всі пасми у нас були однакові по ширині і однакові по довжині. Тому, якщо у вас одна пасма товстіша, інша менша, переділіться волоссям. Якщо у вас одна пасма довша, інша коротша, також переділіться пасмою. І ось цей момент, поки в нас є ще своє волосся і кінчик достатньо густенький, обов'язково викручуємо канікалон. Ми тут не можемо лишити кінчик <laughs> свого волосся стирчащим наверх. Тому обов'язково вкручуємо волосся в канікалон, щоб канікалон у нас був зверху, а волосся було знизу. Це збереже термін носіння нашої зачіски і також контролюйте, якщо у вас довге волосся і рівний зріз, ми не робимо такий тонкий заміс, а ми робимо, щоб у нас витягувалася із пасми волосинка, і канікалон у нас тоді буде довший набагато. Тепер ми доплітаємо лише канікалон, і це класно, тому що наша косичка буде триматися завдяки саме канікалону. Ось тут ми знову, бачите, розплітаю і поділила, розплітаю і поділила, щоб у нас була рівномірна коса. Закінчуємо косу, можна просто тоненько доплести, а можна ще зробити таку петельку. Як ми робимо петельку? Відділяємо найдовшу пасмочку, яка у нас є, зупиняємося і робимо таке колечко навколо, протягуємо його і оцей хвостик протягуємо саме колечко. Воно у нас триматиме косичку, а якщо коса вже у нас на сантиметрів десять-п'ятнадцять тільки з канекалоном, то теж буде триматися. І тепер піднімаємо ці всі короткі наші стрічачки. Це те волосся, яке ми змішували, і воно у нас в процесі стало десь довшим, десь коротшим. Обов'язково його підрізаємо, тому що саме це буде колоти нашого клієнта. Гарненько підрізайте, щоб у нас не було <laughs> дискомфорту нашому клієнту, тим паче юному клієнту. І ось тут ще десь хочу підтягнути, перекрутити, щоб у нас волосечко максимально сховалося під низ. Так само робимо симетрично іншу сторону. Важливо зробити симетрично, брати підбори тепер і від проборчика нашого легше, тому що там є мітки, але не забувайте, що ми маємо зробити однакові косички. І нагадаю, що я спеціально буду робити зараз одну косу товстішу, іншу тоншу, щоб ми знали, що робити, якщо стався такий випадок. Знову викручуємо максимально канікалон наверх, волосся під низ і скоро зустрінемося знизу. І ось наш момент. Одна коса товстіша, інша тончіша. Що ми робимо? Ми філіруємо. Беремо ножниці і ставимо їх обов'язково під кутом. Не прямо зрізаємо, а ставимо під максимальним кутом. І філіруємо, лишаємо тонкий кінчик, не зрізаємо своє волосся, а лише волосся канекалону. Якщо ми зріжемо під прямим кутом, тоді у нас буде дуже видно перехід. А так ми філіруємо волосечко, максимально вкручуємо знову-таки під низ, під низ, виймаємо наверх наші пасмочки і проводимо рукою періодично, щоб у нас все було рівненько. Якщо вам в якомусь місці знову здається більша частинка якась, зріжте її, сфіліруйте, щоб у нас все трималось. Знову таки волосечко тут своє закінчується, і це прекрасно, <laughs> значить далі буде просто канекалон. І так само доплітаємо до кінця і зав'язуємо петелькою. А коли ви плетете, наприклад, канекалон, у вас є довший канікалон і коротший, тоді коротший канікалон вкручуємо в довший канікалон. Це теж робоча схема.
Також зробили малесеньку петельку, доплели до кінця і зробили затирання, наче нашій пасмочці, зробили задреджування і знову таки стрижемо, обов'язково стрижемо, але зараз у нас буде дещо цікаве. Ми беремо канікалон Easy Braids, він у нас вже тонкий кінчик, фабричний, тонкий замішаний кінчик. Ділимо його наполовину і наші пасмочки теж ділимо на маленькі частини. Робіть їх рівномірну кількість, або можете зробити три, можете зробити шість. Головне, щоб наші бокові косички не були товстіші за нашу косичку. Беремо гачок, в нього є такий затискаючий елемент, протягуємо його десь на третій пасмочці нашій прокрученій, кладемо, закриваємо і витягуємо одну частину. Притримуйте пальчиком, щоб не було дискомфорту. І можете в кожну пасмочку, можете через одну пасмочку додати наш світленький канікалон. Беріть контрастні кольори, так буде красивіше виглядати, щоб у нас було видно, що ми ж не даремно старалися. Або, можливо, вам зайде більш однотонно. І робимо їх по всій довжині, щоб ми косичку нашу зафіксували до самого низу. Зворотню частину закрийте, щоб вона у вас не тягнулася. І пам'ятайте про те, що та частина у нас вільна, і, і вона може поїхати прямо посипатись. Першу пасмочку ділимо на три частиночки і починаємо плести звичайну косичку. Прокручуємо знизу вверх, міняємо пальчик, так само ставимо великі вказівний в упорі, три пальчики тримають нижню пасму, а великі вказівний тримають верхню пасму. І тепер ми із сусідньої пасмочки відділяємо частину і додаємо її в підбор. Прокручуємо знизу, міняємо пальчики, крутимо зверху і знову додаємо частинку. Всю пасму одразу не беру, щоб у нас не перекривлювалася наша сама косичка. Знову міняємо ручку і додаю частину пасмочки. Коли косичка вже набере обертів, стане більш об'ємною, тоді будемо додавати вже ціленьку пасму. І так проплітаємо до кінця. Головне, щоб у нас косичка була рівномірна. Можливо, у вас трошки, трошечки <laughs> послабиться ця сторона, але нічого, проплітаючи верхню частинку, ви підтягнете. У нас вона красивенька, починається з тонкого кінчика і стає більш тоді об'ємненькою. Доплітаємо донизу, не забувайте, що ми не тягнемо на себе косичку, тримаємо наші пальчики обов'язково знизу. І також у нас тут буде рівний кінчик, і він у нас буде автоматично, тому що коса, наш канікалон був замішаний саме в тонкий кінчик. Так робимо з верхньою частиною і так будемо робити і з правої сторони. Так само будемо проплітати світлий канікалон, і у нас тоді зачіска стане більш інтересною.
Також ці пасмочки ви можете переважити собі на вагах, щоб вони у вас всі були однакової об'ємності, або візуально ви вже знаєте, що можна прокрутити жгутиком і подивитися, який об'єм косички у нас буде. Тут ми також контролюємо, щоб вони були на однаковій довжині і отримуємо такий результат. Що ми робимо далі? Стрижемо, обов'язково стрижемо, можете вкрити клієнта пінюарчиком, щоб у нас було все красивенько. Підтягуємо, бачите, скільки пухнастиків, і ось ці всі пухнастики зрізаємо. Зрізаємо під корінь, тут нам можливо не зрізати, звісно, свою косу, але постригти, щоб було максимально мало у нас цих пухнастичків наших. І далі будемо робити термообробку. Так, обрізання займає деякий час, і чим більше у вас буде косичок, тим більше у нас буде роботи. Тому не халтуримо, обов'язково зрізайте максимально, щоб не кололося. Ставимо випрямлювач на температуру. У нас тут дві температури: високотемпературний і середньотемпературний. Середньотемпературний я буду вирівнювати на сто дев'яносто градусах. Беремо серветку і протягуємо. Воно тріщить, не, не забудьте попередити клієнта, що буде тріщати саме водичка, щоб клієнт не злякався, особливо коли це дитина. І особливу увагу приділяємо кінчикам. Бачите, пара виділяється, значить у нас проходить процес запаювання. Далі я буду ставити випрямлювач на вищу температуру і вирівнювати високотемпературний матеріал. Той у нас не боїться високої температури, але ви собі, якщо ви не знаєте, як працює матеріал, проведіть спочатку знизу коси, а потім вже перейдете наверх, щоб не було неприємного моменту, коли ваш канікалон просто поплавиться. І так само оброблюємо нашу більшу косичку, особливу увагу звертаємо на кінчики, і все, наша зачіска готова. Якщо потрібно прикрасити або зробити спереду косички, також їх можете робити. А тим часом у нас фінал. Дякую за увагу.
Ну, покрутись це відосик. І в зеркалі тебе видно. І тут тебе видно. Дай п'ять. А ще покрутись, пожалуйста, з цього ракурсу. Будь щаслива, така тобі так подобається.